Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо домашнє морозиво з вишнею. Не обов'язково йти до магазину за порцією улюбленого десерту, бо приготувати його можна і своїми руками. Освіжаюче, вершкове, домашнє, неймовірно смачне і дуже просте в приготуванні. Це ванільне морозиво з вишнею є справді рятівним у літню спеку. Друзі, а якщо вам сподобається це домашнє морозиво, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! У сотейник висипаємо цукор і додаємо молоко, дрібку солі та ванільний екстракт або ванільну пасту. Ставимо на вогонь і, помішуючи, доводимо масу до загустіння. Ось до такого стану. Цукор розплавиться і набуде золотавого кольору. Виливаємо у мисочку і залишимо охолонути. Приготуємо топінг. У сотейник виливаємо вишневий сироп. Можете приготувати його вдома. Змішайте вишні з цукром і залиште на деякий час, щоб виділився сік. Потім проваріть суміш на повільному вогні, знімаючи пінку. Процідіть сироп через сито і охолодіть його. Додаємо кукурудзяний крохмаль і воду. Перемішаємо і ставимо на вогонь. Постійно помішуючи, доводимо масу до загустіння. Потім убираємо з вогню і залишимо охолонути. У миску виливаємо холодні вершки і збиваємо їх до стійких піків. В охолоджену суміш молока з цукром додаємо трохи рому або коньяку. Можете цей крок пропустити. І ретельно перемішаємо. Додаємо до збитих вершків і перемішаємо. Я роблю це міксером. У форму викладаємо трохи збитих вершків. Потім поливаємо трохи зверху охолодженим вишневим топінгом. Викладаємо трохи вишні Потім знову вершки, топінг і вишні. І так, доки не закінчаться всі інгредієнти. Ставимо морозиво у морозилку на сім годин. А ось і моє морозиво. Викладаємо його у креманки і насолоджуємося. Можна також за бажанням зверху додати подрібнені горішки. Друзі, як це смачно! Воно таке солоденьке, з приємною кислинкою, а вишня дарує неповторний смак. Спробуйте! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!